Цей табір, що розташований в мальовничій місцевості села Троща Чуднівського району, зводився в радянські часи сільськогосподарськими підприємствами методом народної будови. І він витримав тоді вимоги щодо проживання дітей та надання їм відповідних послуг. А сьогодні?
Табору вже двадцять три роки. І на сьогоднішній день, будемо казати, так як би хотілося, він вже потребує такого капітального ремонту і переобладнання.
А чи можливо було б вчасно підготуватися до оздоровчого періоду?
В наших ось приміщеннях, домиках, які в нас є, в нас проживає в одному домику п'ятнадцять дітей. Це одна кімната. На сьогоднішній день ставляться вимоги, щоб проживало не більше трьох-п'яти дітей. Тому це потребує великої реконструкції, а тобто і потребує великих коштів. Ну, будемо надіятися, що в цьому році все-таки ми спрацюємо, можемо ми заселити і не п'ятнадцять, і десять там будиночок дітей. Думаємо, що попрацюємо, але вже не в такому обсязі, як в минулому році, тому що е, вже навіть грати тендера нам дуже важко, е, тому що технічні умови, які виставляються на тендерні торги, вони вже передбачають вміст дітей від трьох до п'яти, так і далі. Каналізовані туалети, так і це з цим на сьогоднішній день у нас стала проблема.
Проблема. Лише нещодавно Чуднівська районна рада виділила табору невеликі кошти для ремонту. Але хіба вони врятують ситуацію?
Колись робили ремонт.